Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні моя розповідь про мою улюблену рослину, про ту рослину, яку я дуже часто згадую майже в кожній своїй передачі. Це лабазник в'язолистий, таволга, philipendula ulmaria. Єдина латинська назва, номенклатура, якою ми користуємося, щоб ідентифікувати рослини від інших, тому що в нас є декілька видів лабазника, але сьогодні мова піде саме про цей в'язолистий, саме philipendula ulmaria. Біологічно активні речовини цієї рослини – це є унікальна природна лабораторія, яка складається із рослин флавоноїдовмісних, із танінів, це і тритерпеноїди, тритерпеноїдні сполуки, це і мікроелементи, флавоноїди, сліди алкалоїдів, тобто це наскільки аскорбінова кислота, вітаміни, це наскільки дуже багатий такий склад, який саме і зумовлює лікувальну дію. Основні діючі речовини, які нам особливо цінні при лікуванні і які ми, саме завдяки яким ми застосовуємо цю рослину, це саліцилові сполуки, саме різні види саліцилових сполук, саліцилатів. Це і саліциловий спирт, саліцилові альдегіди, це саліцилова кислота, тобто різні різні фракції саліцилових сполук, тому що саме завдяки їм ця рослина виявляє протизапальну дію. Тобто, яке в організмі є запалення, де є запальний процес, а як ми знаємо, ну майже кожне захворювання, воно супроводжується запаленням, лікує ця рослина. Тобто, починаючи від внутрішнього, це запалення шлунка, це різні гастрити, хвороби печінки запальної етіології, ті, які також порушуються, внаслідок яких порушуються метаболітичні процеси, це різні застійні явища в печінці, це хвороби жовчного міхура, тобто взагалі гепатобіліарної системи, підшлункової залози, панкреатити, запалення. Це різні хвороби гінекологічні, сечостатевої системи, це жіночі хвороби, це хвороби сечової системи, це нирок, пієлонефрити, цистити, тобто запалення, запальні процеси лікує саме завдяки діючим речовинам, саліциловим сполукам. І от, знаєте, в нас така йде асоціація, от коли ми говоримо саліцилові сполуки, то йде асоціація з нестероїдними протизапальними препаратами, тобто ті, які використовуються в офіційній медицині для, для того, щоб зняти запальний процес. І відповідно так діє ця рослина, але її дія м'яка на організм. І в клінічних експериментальних дослідженнях доведено, що ці саліцилові сполуки, вони є наскільки природними, наскільки вони є унікальними по своїй, по своїй структурі, що вони не викликають побічних дій. От як ми знаємо, коли ми користуємося нестероїдними протизапальними препаратами, то є дуже велика кількість побічних дій, протипоказань.
Е, І якщо ми беремо лабазник, то саме ці діючі речовини, вони такі побічних дій не мають. Тобто, от якщо, наприклад, саліцилові сполуки нестероїдних препаратів, вони подразнюють шлунок, то ті саліцилові сполуки, які містять лабазник, які містять таволга, вони навпаки, вони лікують, вони знімають запальний процес. Ще така дуже цінна е, дія рослини – це сечогінна, це нормалізація видільної функції нирок, зв'язування, виведення солей, порушення сольового обміну, артрити, поліартрити, остеохондроз. І от як я вже згадувала, коли ми лікуємо печінку жовчний, це і профілактика жовчокам'яної хвороби, тому що от саме саліцилові сполуки, вони розріджують склад жовчі, вони не допускають утворення, якщо вже, ну, от, наприклад, для профілактики вживаємо цієї літогенної перенасищеної холестерином жовчі, яка є підґрунтям для того, щоб утворювались, утворювалась, розвивалась жовчокам'яна хвороба. Так само, відповідно, в нирках процеси. Нормалізує рослина видільну функцію, знімає запальний процес, зв'язує, виводить солі, тобто порушення сольового обміну, артрити, поліартрити, остеохондроз, жовчокам'яна, ниркова, нирково-кам'яна хвороба – це є прямі показання для використання лабазника. Коли ми зовнішні, я от хотіла зупинитися декілька слів, зовнішня дія рослини, це дуже цінна за рахунок танінів. От є такі діючі сполуки, біологічно активні речовини, таніни, які виявляють дію при безпосередньому контакті з місцем запалення. От коли, наприклад, при зовнішньому використанні ми користуємося екстрактом лабазника в'язолистого, то коли є рани, виразки трофічні, вугрові висипи, тобто різні захворювання шкіри, де нам треба зняти запальний процес, то це якраз дія танінів, які містить ця рослина. І, відповідно, так само, як ми запалення шлунка, так само ці діючі речовини, вони попадають в шлунок у вигляді настою, у вигляді екстракту рослини, і завдяки цьому також іде протизапальна дія. Також основне показання рослини – це порушення сольового обміну, це нормалізація видільної функції нирок, відповідно ці хвороби, які супроводжуються. Також лікує вона дуже добре судинну систему, тобто серцево-судинна дія є, то саме оці саліцилові сполуки. От якщо ми, ну от хто знає цю рослину, то відповідно, от коли ми заходимо на таку ділянку, то є тут такий запах, такий неймовірний, який ні з чим не можна сплутати. А коли ми заготовляємо кореневище рослини восени, то відповідно цей запах в декілька разів сильніший. І от саме оці діючі речовини, ефірні олії, які зумовлюють запах, вони діють заспокійливо на нервову систему, на роботу серця, коли є аритмія, коли є тахікардія, тобто відповідно лікуємо і щитовидну залозу, коли є тахікардія, тобто ці діючі речовини, вони також мікроелементи, вони нормалізують гістологічну структуру, особливо коли є зоб, коли є запалення тиреоїдит щитовидної залози, коли є аутоімунні стани. І якщо ми користуємося як заспокійливою, то ми от зараз Знаходимося на березі нашої річки Удай, і росте тут багато валер'яни. От мене просили показати валер'яну, зараз вона цвіте, але корінь її ще зарано користуватись, викопувати, заготовляти. Це час робити десь у вересні місяці, коли вона відцвітає, вона повністю висихає, оце стебло, рослинка. Тобто, якщо ви хочете заготовити корінь валер'яни, то треба просто запам'ятати, де на якій ділянці росте ця рослина. І тоді прийти сюди, знайти її восени і заготовити кореневище цієї рослини. І, відповідно, користуватися в поєднанні із лабазником в'язолистий, із нашим гадючником. Тобто хороша така дія на організм. Ми бачимо, бджілка прилетіла на квіточку, сіла, як гарно, тому що це є ще прекрасний медонос. Вона рос... її полюбляють бджілки, тобто тут дуже багато, от особливо як ми приходимо в день заготовляти, то тут стільки бджілок багато, вона дуже хороша рослина, вона ефективна рослина при багатьох захворюваннях. Останнім часом, десь останні п'ять років, ця рослина вона пройшла таке клінічне випробування як рослина, яка має протипухлинну дію. І у мене є такі краплі протипухлинні, от туди входять до складу такі рослини, це нагідки коріння аїру, чистотіл і омела біла. І останні п'ять років ми додаємо туди до тих крапель іще і корінь лабазника, екстракт кореня лабазника в'язолистого, тому що саме лабазник, він має таку властивість, коли є асцит, коли є метастази, коли є порушення лімфатичної роботи лімфатичної системи, коли при онкології збільшуються черевні лімфовузли, то ця рослина має також властивість знімати запальний процес, і ефективність її дуже-дуже висока. От коли ми додали, от раніше, поки не було у мене онкосану, то ці протипухлинні крапельки, вони, як би так сказати, ну, використовувала я дуже часто. Потім з'явився онкосан, стали ми онкосан, тобто протипухлинні вони якби відійшли на інший план. Але коли ми додали лабазник, коли ми переробили цю рецептуру, коли я проконсультувалася з фармацевтами з цього питання, то відповідно ефективність цього фітопрепарату є досить висока. Тобто, як ми знаємо, бачимо, що ця рослина унікальна по своїй е, дії на організм, е, по своїй їй такій е, кладовій е, діючих речовин. Тобто це є дуже-дуже хороша рослина. В принципі, лікує вона все. Лікує нирки, печінку, серцево-судинну систему, сольовий обмін нормалізує, знімає запалення будь-яке, як зовнішній, як внутрішній засіб. Тобто заготовте цю рослину. Саме вона цвіте, вона буде цвісти ще десь до середини липня. І можна заготовити, як ми заготовляємо? Ми заготовляємо так по стеблу листочки. Ця рослина є досить висока, як ми бачимо, десь більше двох метрів інколи сягають її такі розміри. Заготовляємо так листочки, обчухруємо, окремо суцвіття заготовляємо, висушуємо. До, до речі, сохне вона дуже швидко і вона дуже гарна, і має вигляд висушена.
І тоді ми готуємо, якщо ми самостійно користуємося, то ми готуємо із розрахунку. Якщо ми травичка, то беремо одна столова ложка на склянку окропу, заливаємо, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Якщо, наприклад, є проблеми з нирками, якщо це ми лікуємо сольовий обмін порушений, якщо є артрити, болять суглоби, є запалення, є ревматоїдний поліартрит. До речі, ця рослина, вона одна із небагатьох, лікує саме ревматоїдні стани. Тобто, коли є запалення різке, чітко виражене, коли є, прогресує запальний процес, коли прогресуючий артрит, то саме ця рослина, от як ми бачимо, дія знову ж таки цих саліцилових сполук на організм, то якщо є, наприклад, запалення суглобів, то ми тоді беремо дозування дещо більше, ми беремо дві столові ложки на пів літра окропу, готуємо так само і вживаємо вже по сто п'ятдесят мілілітрів тричі на день до їди. Ця рослина, вона досить добре поєднується з іншими, вона і при серцево-судинний збір вона входить, і порушення сольового обміну, і збір для нирок, і для цукрового діабету. До речі, вона також дуже добре лікує цукровий діабет, поєднується із, із козлятником лікарським, це Алего офіциналіс, поєднується із чорницею, тобто також дуже добре. Це все індивідуально, так що ідіть в природу, заготовляйте, будь ласка, берега річок, де полюбляє рости ця рослина, її досить-досить багато. Тобто це є дуже розповсюджена рослина, яка не є рідкісна, яку всі ви знаєте добре. Варто лише звернути на неї увагу, заготовити її і користуватися, і бути здоровим. Шановні мої підписники, гості каналу, я бажаю всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги, миру в кожній родині. І під цим відео, як і під рештою, є номер мого телефону, номер вайберу, на який ви можете завжди звернутися, отримати консультацію при необхідності. Я із задоволенням відповім на ваші питання. І до наступної зустрічі!